Ну, ось таке у нас, не знаю, життя, чи що можна сказати.
Ну, цікаво, в принципі, я можу піти з вами. З тобою, точніше.
Я дуже рада це чути. Добре, давай тоді поспимо, можливо. Зранку зберемо.
Давай краще поспимо і завтра вже будемо йти. У тебе є ліжко?
На жаль, з собою немає, але я можу і на підлозі поспати.
Ну окей, тоді давай.
Добраніч.
Добре.
Ой, нарешті ранок. Добрий ранок, ти також вже прокинулася?
Угу.
Пропоную зараз забрати з грядок у тебе все і все, в принципі, забрати, що може нам знадобитися. По типу сіна, там овочів на грядках, я так бачила, у вас, здається, є. І компостницю, може, і овечок увести, які живі.
Угу. Ну да, можна.
Добре, давай я займуся грядками, а ти забери пшеницю. Пшеницю всю. О Боже, морква! Картопля. О Боже, нарешті. До речі, ти не хочеш їсти? Ти не хочеш їсти, Кароліна? Кароліна? Ти хочеш їсти? Кароліно?
Ні.
А, добре. <laughs> Вибач, що я так наярювала, якщо це так можна сказати. Я просто трохи. Так. Овечок давай забираємо. Так, і треба пшеницю ще так. Зомбі-корова пішла звідсіля.
Так, я тут.
Там близько монстри, тому давай швидше забирай пшеницю і будемо вже тікати. Бо вони скоро почують наш запах. Повір, за півмісяця виживання ми багато чого дізналися про цих монстрів. Але проблема в тому, що у нас в регіоні є кислотні дощі. Тому ж моєму другові чуть ногу не розплавило під тими дощом. Дощем, тобто.
Ого.
Обережно, там якраз внизу монстр. Назад, біжи назад, там монстр! Кислотний дощ почався! Швидше забігай в будинок, поки він не став дуже сильний.
Та
Так, чекай, мені треба. Вибач, я підсяду на ліжко, мені треба дещо зробити. Чекай, я по рації повідомлю моєму другові, що я знайшла людей.
Лілі, Лілі,
Прийом, так, Марк, чую.
у нас почалась гроза.
У мене теж.
Зрозуміло, у мене я знайшов бензопилу.
Вау. Коротше.
Але, на жаль, вона зламана, я спробую її полагодити.
Добре, хорош. Це все дуже добре. Коротше, тут така справа. Я знайшла людину, вона поїде скоро з нами. Це дівчина, якщо що. Коротше,
О, це дуже добре, це дуже добре.
у них, виявляється, є.
Кінець зв'язку, кінець зв'язку.
Кінець зв'язку. Я поговорила з моїм другом. <laughs> Якщо це можна назвати розмовою, це просто було пуф-пуф-пуф-пуф по раціям.
Угу.
Тобі більше немає чого забирати, важливого там, не знаю.
Та ні, не думаю, наче все такого. Я сильно, ну, не брала багато речей, так потрошку, чисто сиділа вдома майже завжди, не виходила, тому що це реально небезпечно.
Добре, забирай тоді ліжко і будемо йти скоро. Будемо забирати ще вогонь.
Ну, давай спробуємо, якщо його можна забрати.
Ну, ми його просто розберемо на частини, потім знову зберемо, бо з нього випадає багато потрібних речей.
О.
Ти готова? Скоро треба буде бігти.
Угу.
Дивися. Ось тобі невеличка шляпка. Вона зроблена з металу, тримай. Ось, все, я її тобі дала. Надягай її.
Вау, дякую.
Надягай її. Вона трохи втримає, вона трохи збереже наші голови, вона їх просто збереже. Але вона одноразова, і то сюди треба їхати десь майже 2 години. За годину нам треба дуже швидко добігти до нашої деревні. Якщо ми не встигнемо, то кислотний дощ просто максимально роз'їсть цей шлем, і, як ти розумієш, нам буде дуже погано.
Угу.
Ну що, готова? Побігли!
Угу.
Ось і наш будинок, швидше заходь, бо нас уже павук нападав.
Я вас бачу, давайте швидше до нас.
Заходь!
Піднімайтесь наверх.
Ой! Відходь, бо тут зомбі кислотний.
Давайте швидше забігайте.
Чекай, мені треба нашу героїню тут трошки врятувати, бо вона застрибнула.
Ой-ой-ой.
Блін.
Потік. Ой.
В нас що, молнія попала?
Та ні. Скоріш.
Виходь! Виходь! Так ось тобі рука, виходь швидше!
Та все, я закрив його. Переходь, давай.
Чекай, я заставлю, щоб ніхто не міг втекти.
Так, зараз у мене є топор. О.
Все, стрибай.
Я зробив нам невеличкий огородик, але там поки що немає насіння.
Ну, тобі повезло, бо ми зібрали. Так, добре, тепер я буду вас знайомити. Іди сюди. Кароліна, іди сюди, Кароліна.
Звісно, вибачте. О.
Іди сюди.
Іди сюди. Добре. Дивися, Марк — це Кароліна. Кароліна.
Приємно познайомитись.
Приємно познайомитися.
Кароліна — це Марк. Сподіваюся, ви знайдете спільну мову, бо зараз це дуже важливо. Добре, давайте ляжемо зараз спати. А, чекай, ні, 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 ні.
Угу.
Нам же ж треба спускатися, коли кислотний дощ забув. Марк, давай спускаємося. Вниз спускайся, Кароліно. Дивися, Кароліно. Це наш підвал. А що це?
Я хочу прокопати прохід до огороду нашого.
А, добре. Коротше, Кароліно.
Я розширив трохи.
Ні, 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 Кароліна, ну, можеш поки що тут поставити своє ліжко, але ми все одно тут спимо на підлозі, бо тут доволі таки брудненько, а прибратися немає як на цей момент. Коротше, під час грози, ну, під час кислотного дощу, а якщо це кислотна гроза, як зараз, то це ще гірше, тому ми спускаємося завжди вниз, сюди в підвал.
Угу.
Коли вже чуємо, що трохи притихає, що трохи стихло, то ми вже назад підіймаємося на третій поверх, на якому і стоять наші ліжечка. Так, о, я бачу цю бензопилу.
Добре, я тут.
Коротше, у мене є для тебе подарунок. Так. Щас, чекай, Марк. Коротше, Марк, у мене для тебе є невеличкий подарунок. Ну як невеличкий, величкий.
Відійди, будь ласка, я хочу тут деревом все ставити.
А, ой, вибач. Коротше, ми забрали компостницю. Ось тримай.
Опа, це добре. Я пішов на огород, спробую швиденько. А, іди сюди, диви, що я зробив.
Добре.
Ми зможемо зв'язуватися і дивитися, чи хтось є тут.
Вау, молодець.
Тож у нас тепер є міні-дах.
Так, спускайся, бо кислотний дощ забув.
Він закінчився.
А, вже так. Підіймайся на третій поверх, Кароліно.
Угу.
Вау. Ти великий молодець. Що ще тут можна сказати? Нічого.
Цю зону тільки що, цю зону недавно зробив Марк. Це поки мене не було.
Тільки цей Лілі, я тут зробив невеликі такі вікна, але для того це для безпеки, щоб якщо що, ми могли відстрілюватись.
Добре. Дивися, Кароліно, іди сюди.
Іду зараз.
Слухай, Кароліно, я не знаю, де тобі можна ліжко поставити. Можеш поставити ось тут, якщо хочеш.
Я можу піти у підвал, якщо потрібно.
Ні-ні-ні, ні. В підвал ти не підеш. У підвалі дуже холодно. Повір. Ти там сиділа? Я думаю, ти розумієш, що там холодно. А тут ми всі спимо біля багаття. Навіть якщо тут немає місця, ми, якщо треба буде, або розширимо, або ж, якщо все ж таки треба буде робити ще кімнати, то ми все ж таки прокопаємося збоку, просто там, де наш підвал, просто зробимо кімнату, в якій буде костер. Просто треба, щоб один. До речі, мені треба. Дивися, ти собі став ліжко і шалкер свій. Ой, не шалкер, а ящик. А я зараз.
Ой, ящик я внизу залишила.
Де ти там? Марк.
А я тут огород, я назбирав пару насінь, то я цей
Заходь.
Насінин.
до речі, подивись, як я це все зробив.
Вау. Я просто не дуже добре бачу. Давай. О, вау. Ну, це реально кльово. Добре, давай заходити назад, спати вже, лягати.
Так, бо вже вечоріє.
Так, якщо що, Кароліно, це моє ліжко, напроти мене ліжко. Ой.
Ой, сорян, кого я там вдарила?
Все добре. Мене. Напроти мене ліжко Марка.
Сорян.
І тут буде твоє ліжко. Добраніч усім.
Ну, все, я поставила.
Все, добраніч.
Я думаю, можливо, навіть буде круче розширити, можливо. Ну, подивимось.
Коротше, у мене є така ідея саме в підвалі зробити окрему кімнату, в якій ми будемо спати, також з вогнем. Але в підвалі ця кімната, до речі, ми можемо весь цей підвал перетворити в кімнату.
Можливо, взагалі все зробити в підвалі. Мені здається, так буде набагато краще.
Ну та, безпечніше. Добре, тоді допомагай.
До речі, Лілі.
У мене тільки немає взагалі чим
Да, Марк.
Я ходив
копати.
Як можна було виживати рік і не мати нічого?
просто по деревні і знайшов ну, не шалкерів, а бокс.
А ну зараз почекай трохи, вибач, що я тебе трохи прослухала. Просто Марк. До речі, уявляєш, Кароліна тут виживала рік, а в неї немає зброї навіть. Ой, вибач, будь ласка, Кароліна. А де палички? У нас що, немає паличок?
Я трохи переплутала. Взагалі, я не рік виживала, а всього лиш декілька місяців. Я трохи вже загубила, як час рахувати, чесно кажучи, просто ці дні вони настільки повільно тянуться, що це просто.
Ну так, тут я з тобою погоджусь. Добре, не будемо тебе за це засуджувати. Зараз я тобі зроблю кайло. Вважай це компліментом.
От мій смолоскипи.
А от наш будинок можна зробити тільки до того поверху, там, де у нас ліжка, тому що більше робити, ну, немає сенсу, нас будуть бачити.
Я розумію, іди сюди.
Іду.
Ось.
А що там?
Я тобі кайло даю.
Де?
Ось воно, де я. Я взагалі в іншій кімнаті, Кароліно.
А, тю. Все, дякую.
Тобі треба з чимось допомагати, Марк?
Та так, я б чекай, я б хотів подивитися, де ферма наша, щоб прокопатися до неї.
А що, у нас є ферма?
Ну, так, він же зробив нову.
А, ой, вибачте, я вже трохи заплуталась.
Ага, от, ми вже майже до неї докопалися, тільки обережно, тут вода.
Угу.
Тепер потрібно, я думаю, only вверх копати.
Добре.
Чекай, надо, от дивись, де мій нік.
Ви будете хтось щось їсти?
Я, можливо, ну, у мене є трохи їжі, так що дякую.
О!
У мене є дуже багато м'яса, можемо на вогні пожарити. Будеш м'ясо, Марк?
О, в мене є.
Яловичина у мене є. Куди ти підіймаєшся? А.
О, диви, я зроблю цей.
Угу.
Так.
Так, у мене є яловичина. Хтось буде яловичину?
Ні, я не буду, дякую.
Ні, я не буду, дякую.
Угу. Зрозуміло. Всі відмовляються від того, що я готую. Ой, це просто
Акуратно, запаси
Ні, та все
капець.
їжі.
добре, просто у нас поки що є їжа. Чесно, у мене є. Я можу покласти у нас, ну, в наш сундуки чи ящики, але, ну.
А, ти заклав, Марк, я вже збиралась його закладати. Хтось мені буде допомагати вообще, чи я тут пусте місце?
Та куди допомагати? Чекай, я ж теж щось роблю.
Добре,
Так, я поки що не можу.
тоді я буду починати копати кімнату, в якій ми всі будемо спати. Дивися.
А я бачу, що прямо біля нас є ще один будинок, то ви прокопайте туди Тунель.
А, да, ми можемо в ньому спати.
Оцей прям будинок біля нас.
Добре. Дивіться, у мене є ідея. Дивися, Марк.
Що?
Я прокопаюся до того будинку. Не до двоповерхового, а до одноповерхового, який біля нас. І дивися.
А, тут є і одноповерховий, і двохповерховий. Мені здається, оцей двохповерховий буде краще, бо він більший.
Ні.
Чому? <laughs>
Просто це той будинок, в якому дуже багато дирок. Ми просто з Марком не хочемо там знаходитися, нам більше комфортніше в цьому будинку. Да.
А.
Тому дивися, Марк, у мене є ідея. Чуєш мене, Марк?
Так.
Коротше, Марк, дивися, у мене є ідея, щоб ми взяли це, як його? Ми прокопаємося до маленького одноповерхового будиночку, який там біля нас. В ньому ми зробимо його, можливо, трохи розширимо і зробимо в ньому нормальну спальню. А оця, що у нас тут, там, де вишку ти зробив, там, де оглядові вікна, то оглядові такі частинки, то там, можливо, хтось з нас буде кожну ніч залишатися і обороняти.
Так, я її вже трохи перероблю, якщо ви не проти, ну просто прибираю зайві блоки, щоб було зручніше.
Кого?
Ну, оглядову цю башню, там, де вона зараз ліжка стоять.
А чого?
Ну, щоб було краще, тому що.
Та ні, давай зараз.
Не потрібно.
Ай.
Давай ти зараз, Кароліно, дивися, давай ти зараз не будеш, будь ласка.
Ну, блін, я з вами грати.
Дивися, Кароліно, давай ти не будеш нічого там змінювати, а просто підеш і десь на два блоки розшириш будинок з усіх сторін. Добре?
А.
І відбудуй, що ти там наробила, будь ласка, бо я ж не в курсі. Добре.
Я заходити до вас.
Добре, давайте тоді будемо всі будувати, що я всім назначила, і ввечері просто будемо зустрічатися, лягати спати.
Чому? Чу?
Добре?
Я довго будував.
Все. Всім добраніч, давайте ляжемо спати.
Чу?
Бо вже вечір, здається. Не треба нічого, будь ласка, тут перероблювати. Все, лягаємо спати.
Офігеть.
Добраніч усім. Так, всі сходимося, лягаємо спати.
Так, у мене ліжко наче є тут.
Так.
Ну, все.
Кароліно, лягай. Кароліно, ти де?
Та йду, йду.
Все, всім добраніч. Ой, добрий ранок. До речі, Кароліно, як там у тебе справи з будівництвом?
Та все добре, та я, чесно кажучи, тепер я не знаю, що мені такого будувати.
Не руйнуй ці блоки, не руйнуй!
О, тобі дзвонять.
Вони розділяють наш будинок і ото, що будував Марк.
Лілі, Лілі.
Так, що сталося, Марк? Де ти?
Я прокопався, мене одну ніч не було, тому що я копав прохід.
О, та все добре, нічого не... Все окей. А я почну реставрацію цього будинку, я просто приберу всі зав'ялі, ой, не зав'ялі, а заросші каміння і заміню на звичайне. Так. До речі, а можеш сказати, що ти там робиш, Марк? Ти там будеш будувати нашу, типу, базу, чи що там буде? Марк.
Я вже будую нашу оборонну базу, вона скоро, скоро буде вже готова.
А я думала, що оборонна база буде на третьому. А, ні-ні-ні. Ні, я зрозуміла. Я ж просто думала, що ми зробимо так, що, типу, деякі з нас будуть залишатися в будинку, ну, спати в будинку двоє. Там, а один буде йти, ну, типу, по черзі будемо ходити в цей. Мінятися місцями, коротше, будемо. Хтось одну ніч спить в звичайному будиночку, де ми будемо завжди тепер спати, а хтось в той час спить в цьому. Блін, як воно називається? Ну, я думаю, ви зрозуміли, де ми цей.
Де зараз я?
Ні, а хтось буде спати на третьому поверсі, ось, да, там.
А, зрозуміло.
Типу, охороняти зверху саме дивитися.
А, давайте тут теж, ну, на всяк, якщо буде ставати більше монстрів, то хтось буде ходити сюди.
Да, добре, добре, без проблем.
Тоді я зроблю тут все для життя.
Так, добре. Блін, мені здається, що нам стає вже як, ну.
Так, Лілі зараз трохи пішла кудись.
Ой, та нічого, скоро повернеться.
Та це точно.
До речі, а вона тобі подобається? Ну, типу, як людина саме.
Ну, в принципі, нормально.
Я думала, що ти відреагуєш на неї погано, типу, бо ти її не знаєш і все таке.
Ні, але бува, ну, от був такий момент, то я став її не так прям любити.
Ну, буває.
Ну, але я думаю, все ж таки все наладиться.
Так, я думаю, ви знайдете спільну мову по любасу.
Це точно. А я тим часом на базі зроблю все, що я тільки зможу.
Добре, добре. Слухай, у мене є така ідея зараз. Зробити топори і піти нарубати трохи дерева. Як тобі таке? Ну, не трохи, а одне зробити. Зрубати. Блін, куди я виклала все моє залізо? А ти зі мною підеш, Марк?
Ну, я, мабуть, дороблю базу все-таки.
Так, я, до речі, можу піти, тільки мені потрібен топор.
Блін, де моє залізо?
Я не знаю, я
У кого моє залізо? Може, воно на складі лежить, і я тут всіх звинувачую. Привіт. Щось я його не бачу. А у мене є до тебе питання, Марк. Тут лежало багато заліза.